Тупі питання обсмажчику або що бісить обсмажчика Дмитра Рубцова. Чи можна обсмажити каву в домашніх умовах?
Можна, але це потребує додаткового устаткування, обладнання, трошки глибших знань, ніж коли ми смажимо хліб або м'ясо. І якщо ми кажемо про обсмажку просто на пательні, то можна потрапити у правильний смак один раз і більше не потрапити в нього ніколи.
А яка вартість домашніх заварників, обсмажників?
Не знаю, але якщо ми кажемо про людину, то навряд чи тобі дозволять купити раба.
Ростера.
Хоча
Того логічніше, що робити?
витрачати ці гроші в сексшопі.
А каву купувати?
Десь, де люди цим професійно займаються, професійно виготовляють, можливо, в YoCo, я не знаю.
Чи можна обсмажити каву в мікрохвильовці?
В душі не їбу. Насправді мікрохвильовка в цілому нічого не смажить, тому це питання, блять, тупе пиздець. Давайте далі.
Як зрозуміти, що зерна обсмажились?
Солить по вкусу, готовить до готовності, отак. Та сама хуйня. Ну, професійні обсмажчики орієнтуються на зміну кольору і на проходження всіх стадій обсмажки, які кава проходить безпосередньо під час обсмаження.
А на якому маслі ви смажите каву?
На машинному, блядь, на пекельному. Французи, сука, <laughs> на вершковому, італійці на оливковому. Ми на шкварках. Каву не смажать на мастилі, маслі, олії, ні на чому з цього.
Чи працює природня обсмажка на сонці?
Не працює. Якщо ви хочете посмажити каву на сонці, то вам потрібен запас пару років, багато терпіння. На сонці каву не смажать, на сонці каву сушать під час обробки. Для того, щоб каву потім посмажити, її треба під час обробки висушити до вологості від 9 до 12%. Для цього каву безпосередньо розкладають або на африканських ліжках, або на бетонних патіо, або, якщо ми говоримо про велику комерційну каву, то використовують гвардіоли.
Чи правда, що чим сильніша обсмажена кава, тим вона міцніша?
Це піздьож. Кава не міцніша, кава насиченіша. Кофеїн під час нагрівання починає розпадатися на простіші сполуки. Тому чим довша обсмажка, чим темніша обсмажка, тим менше кофеїну залишиться всередині зерна. Але за рахунок того, що цукри більш карамелізовані, більш розвинені, вони більш інтенсивні у смаку і їх легше зварити, то здається, що кава міцніша, але насправді вона просто насиченіша.
Чи треба пробувати на смак зерна? Знак питання.
Не обов'язково, але ваш стоматолог вам за це подякує. А обсмажку краще довіряти обсмажчикам.